Засуджений Юрій Холоднюк ув'язнений за вбивство. За ґратами він перебуває чотири з половиною роки із семи. Зміни до закону про мобілізацію, каже, підтримує, бо має бойовий досвід, який знадобиться на фронті.
Я проходив військову службу у військовій частині, давав присягу Україні. Я вважаю за обов'язком бути там, допомагати хлопцям. Шкребе за душу, багато там моїх товаришів і тих хлопців, з якими я ріс, всі там, а я тут.
Яку посаду обійматиме в Збройних силах, каже, значення немає.
Піхота так піхота. Нема різниці. Треба допомагати. Вся чорна робота і вся грязна робота, її треба комусь робити. Лучше до діючих військових, в їх е, опита і всього знань більше.
двадцятип'ятирічний Михайло Онищенко засуджений за вбивство. Його вирок – сім років позбавлення волі.
Побилися з хлопцем, і вийшло так, що, що він помер. Я потрапив сюди.
У Черкаському слідчому ізоляторі він зустрів новину про повномасштабне вторгнення. Відтоді, каже, не полишає думка долучитись до українського війська.
Ми писали заяви, нам предлагали, ми зверталися в Мін'юст, просилися з самого першого дня.
Бойового досвіду хлопець не має. Та, каже, на шляху до перемоги головне – мотивація.
Роблю все можливе, щоб вийти по умовно-достроковому звільненню, і до умовно-дострокового звільнення в мене залишилося півроку. Ну, тут небагато, проти того, що я сидів. Так що це, я думаю, це іскреннє бажання, тому що півроку посидіти, а за ці півроку можна щось навчитися. Навчитися захищати, дати ту саму надію, просто помощь, якусь мізерну, але помощь нашим Збройним силам України.
Цьогоріч, восьмого травня, Верховна Рада ухвалила закон щодо умовно-дострокового звільнення ув'язнених для їхньої участі в обороні країни. сімнадцятого травня його підписав президент. Закон набув чинності вісімнадцятого травня. Відповідно до нього, деякі категорії засуджених зможуть добровільно звільнитися від покарання та піти служити до лав зе ес у. Про це розповів начальник відділу контролю за виконанням судових рішень Андрій Сергієнко.
У них не можуть бути призвані засуджені проти основ національної безпеки, за тероризм, за вбивство двох або більше осіб, вбивство з особливою жорстокістю.
Та одного бажання воювати недостатньо. Остаточне рішення має ухвалювати суд, пояснив чоловік. І додав, із колишніх ув'язнених формуватимуть окремі військові частини.
Ми вже за ними контроль не будемо здійснювати, контроль буде за ними здійснювати командир військової частини, в якій вони безпосередньо будуть проходити участь.
Однією із умов для дострокового звільнення, каже, є підписання контракту до завершення воєнного стану.
Засуджені, які добросовісно виконали свій обов'язок, не будуть повертатися до установ відбування покарання, вони ж звільнені умовно достроково. Повертатися будуть тільки ті засуджені, які під час захисту нашої держави скоїли новий злочин.
До мобілізації ув'язнених ставиться позитивно, адже мав досвід служби із ними, розповідає військовослужбовець Ніколас Дубінський.
В мене в підрозділі було декілька осіб, які або вже відсиділи свій термін, або перебували на умовному терміні. Ось, і ці люди себе показали з дуже гарної сторони. Вони були непогані воїни, вони були класні бійці і дуже класні люди, дуже класні чоловіки і справжні патріоти.
Та найкращим варіантом, на думку хлопця, є створення окремих підрозділів із цієї категорії людей.
Тобто, щоб вони комунікували, жили самі зі своїми, скажімо так, в лапках колегами. Тобто, щоб вони завжди були в такому е, соціумі, бо вони до цього звикли. Їм буде теж до цивільних людей звикати важко. Дуже багато людей би, скоріш за все, не хотіли би бачити схожих людей в своїх підрозділах, тобто, щоб вони жили з ними, е, виходили з ними на бойові завдання і так далі. Але завжди є виключення з правил.
Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.